Не з легких задач.
три тисячі п'ятсот калорій, сто двадцять три гривні. А як це з цієї ситуації виходить? Це треба якийсь креатив, мабуть, мати.
Саме так, саме цим і займаємося.
Давай, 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 давай. Трошечки толкаємо.
Оп-оп-оп-оп.
Отак, отак, я.
Артем, вітаю.
Вітаю, Євгене.
Е, мені дуже приємно, ми зараз десь в лісі.
Да, ми зараз десь в лісі, у нас сьогодні благодійний челендж. Ми сьогодні готуємо з наших продуктів, з того, чим ми годуємо наших хлопців, того, що ми отримуємо від держави, щось особливе і незвичне в вашому стилі.
Сьогодні я хотів би поговорити, як організоване харчування, чи є якісь проблеми, щоб всі побачили, як насправді харчування відбувається, як воно, чим воно відрізняється від харчування домашнього, ну і багато таких речей. Добре?
Добре?
Ну супер, тоді давай тут, тут нас вже трошки я бачу. Е...
Да, хлопці вже працюють.
А скажи мені, так, а хто це за хлопці?
Хлопці – це мої військовослужбовці полку Nemesis.
Так.
Вони в нас проходять Б З В П і безпосередньо допомагають нам сьогодні тут на кухні.
А сьогодні ми, ми що готуємо?
Ми готуємо сьогодні бограч, ми сьогодні готуємо гуляш із свинини, і ми сьогодні готуємо горохове пюре.
Давай, давай трошки пройдемось по цьому, по, по інгредієнтам. Що у нас тут є? У нас є перець.
Перець болгарський, білозірка, томати, картопля, морква, свинина ошийок, ну і копчений бекон.
Так. І все. Ну, як на мене, ну, продукти наче якісні, ні?
Продукти якісні, це, це вже ґрунтове, сезонне.
А хто їх привозить?
Фу, зараз договір з компанією, яка виграла тендер.
Ну, а виходить так, що ти кожен день пишеш, мені треба, мені треба трошки перцю.
Ні, дивіться, я составляю план закладку меню на тиждень і отримую.
Що таке план заклад?
Дивіться, з цивільного життя так, то було техкарти. От таку ж карту на одного бійця ми складаємо на тиждень, а потім з розрахунку на кількість отримуємо.
Ну, ну виходить так, що о, сьогодні уявний понеділок.
Так.
І, типа, для того, щоб приготувати їжу в наступний понеділок, треба сьогодні придумати, що, що будуть бійці їсти.
Саме так.
А як це меню придумується? Тобто ти такий, я хочу бограч. Чи є якась, можливо, збірник рецептур п'ятдесят дев'ятого року, як і в школах?
Ух, та ні. Ми самі формуємо собі рецептури, самі складаємо на них продукти. Головне попасти в калорійність, вартість три тисячі п'ятсот калорій на людину.
А що, яка калорійність? Якщо, наприклад, я хочу завтра приготувати е- свині ребра з соусом берблан, що мені треба зробити?
Угу. Треба зробити, розкласти ці блюда на інгредієнти, вписати їх в програму, розрахувати на одну людину.
Так. Е, і а програма покаже і скаже, е, чи окей там бежу. Якщо ні, то тоді більше додати вуглеводів, наприклад, до вершкового масла, щоб воно...
Саме так.
Ага.
І наша, наша задача вкласти ще в суму.
Ну, плюс-мінус, типу, там сто двадцять три гривні – це на цілий день їжі.
Так.
Не з легких задач.
три тисячі п'ятсот калорій, сто двадцять три гривні. А зараз курка коштує двісті, двісті гривень кілограм.
Десь так.
А, і, а як, а буває, ну, а як це з цієї ситуації виходить? Це треба якийсь креатив, мабуть, мати.
Саме так, саме цим і займаємося, креативимо постійно. Зараз ми готуємо на цьому, тому що у нас ми на виїзді, ми в лісі. Ця штука дозволяє зробити гарячу їжу для військовослужбовців на сто тридцять осіб. ка пе сто тридцять.
ка пе сто тридцять. Який принцип приготування? Розкажи більше.
Принцип приготування: здесь чотири котли
Так, по скільки?
по сімдесят п'ять і вісімдесят літрів. Три котла вісімдесят літрів, один котел сімдесят п'ять літрів. Вона може працювати як на дровах, так і на горючому паливі.
Угу.
Тобто ж це керосин, бензин або дизельне паливо.
Скільки треба часу її розігрівати?
За півтори години вона закипає повністю. У нас є маленька наша виїзна тема.
І ще щось. Кожен е, е, намагається щось допридумати своє.
Так, звісно, ну, ця штука тільки варить і тушить. Якщо мені треба обжарити, я займаюся цією історією.
І це, типу, ти такий, я це вирішив, я знаю, що це краще.
Я знаю, що це працює, я знаю, що так буде смачніше.
Ага. А, а як це називається?
Це казан і підставка під нього.
А це якась, типу, під, під замовлення, чи вони продаються такі?
Ця штука продається.
А як ти думаєш, це, типу, нові, чи це їм уже років двісті?
Ні, вони нові були.
А це прям нові, вони так роблять по такому принципу якомусь. Якщо чесно, де, де...
Давайте так, вони були нові, але вони зі зберігання.
А, ну вони були, типа, ще з минулого, да? Але нові. Я просто не, не знаю, чи таке зараз виготовляють. Мабуть.
Чесно, теж не знаю, чи виготовляють таке, але це комплект до польової кухні. Коли мені треба щось заморожене, я забираю сюди ще, ще, ще морозильну ларь.
Серйозно?
Так.
Е, значить, машина, яка допомагає все заморожувати. А добре, зараз е, сонце. А коли, наприклад, зима? Ти ж одну зиму, зиму вже працював, я так розумію, правильно?
Так, одну зиму я працював, дивіться, до комплекту цієї штуки входить намет, стіна,
Папа. Що таке стіна?
така ж ну, на, на, криша намету і тканева стінка.
Що, типу, трошки тепліше було.
Трошки було тепліше, і щоб на голову не капало.
Ми зараз поставили горох, а
Ми зараз поставили горох, зараз додаємо туди спеції, закриваємо і чекаємо, поки доготується.
давай трошки про тебе. Е, я знаю, що в тебе прикольна історія.
Тут так.
Ти, ти казав, тільки що ти в Італії працював, чи як? Розкажи, як ти, як ми тут, як ти тут з'явився в цілому? Чому їжа?
Чому їжа? Це династія. Я давно, я п'ятнадцять років вже на кухні.
Ага.
Так, в мене мама шеф-кухар.
Серйозно?
Так.
Ну, то, звичайно, Немезісу повезло, е, коли, е, коли в тебе такі ці в поколінні кухарі. Так. Мама шеф-кухаря, а ти, ти сам з Донецьку?
Я сам з Донецька.
Ти потім ти в чотирнадцятому році приїхав чи коли?
Я приїхав десь на початку п'ятнадцятого сюди.
Ага. Звідти і... А де ти працював в, в Донецьку?
В Донецьку це ресторан «Маринад».
Маринад. Це якийсь, я пам'ятаю, такий якийсь модний ресторан був.
Це був, да, крутий ресторан такий. Саме там був італійський шеф-кухар з мішленовською зіркою.
Ну, непогано, звісно, нема, а Немезіс тобі має прям у нас шеф-кухар, який працював шеф-кухарем мішленівської зірки. Це...
Потім ще п'ять років з родиною з Донецька.
Ага, серйозно. Ти, ти був кухарем вдома?
Ну, можна сказати, і вдома, да.
Ну, не вдома. Ну, в цілому ти готував родині, там допомагав по їжі, по, по всім моментам, закривав всі моменти з їжею.
Саме так.
А ти десь навчався, ти якомусь профтесі навчався?
Так, в мене технікум, ну і далі курси, да, і далі курси, самостійне навчання і так далі.
Донецьку, так? О, а ти ще працював в Чорноморці, я знаю.
Чорноморка, да, це останнє місце роботи в Києві, передостаннє місце роботи в Києві. Два ресторани ми відкрили, на одному працювали сушефом, шефом.
Серйозно?
Так.
Ти сказав, що ти в полк Nemesis вибрав, бо він один з найкращих був для тебе особисто. А як так сталося? Чому?
Як сталося, чому, чому?
Чому він найкращий? Чим він краще, ніж інші, на твою особисту думку?
Дивіться, на той час, коли я обирав полк Nemesis, це був, ну, найрезультативніший, найновітніший підрозділ.
А що такого новітнього тут є? Чи не можна говорити?
Казали не казати.
А, ну там є щось новітнє, так? Да?
Звісно.
Ти порівнюєш чимось і дивишся, о, вау, тут прям новітніше.
Так. Дивіться, в підрозділ прийшов кожен зі своїм досвідом. У кожного є якийсь бізнес, стартапи, проекти за спиною, і люди тягнуть цю історію сюди, і воно працює.
А, це такий, це ти би описав Nemesis як об'єднання людей вже з досвідом і свідомим вибором зробити один з найкращих полків в армії, так? І прям і трошки вдається, наскільки я розумію.
Ну, не трошки, а нормально таки вдається.
А скільки зазвичай займає часу приготувати отаку кількість їжі?
Дивіться, в мене дедлайн по роботі кожні три години.
Кожні три години?
Так. Ми ж харчуємо людей три рази на день.
Це ж тебе сніданок, обід і вечеря.
Саме так.
І коли виїжджали на полігон з більшою кількістю людей, я брав дві ка пе.
То це було прям безкінечно.
Так, це вони, вони в цикл стають. Одна готує, одна миється, потім остигає і починає по новій готувати.
І постійно хтось стоїть, нарізає, нарізає, нарізає.
Так, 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 так.
Окей, а там у нас вода для чого?
Там у нас вода на узвар.
Узвар будемо робити.
Саме так.
А ну дай подивитися, там це все, все на узвар.
Будь ласка.
Моя улюблена копчена груша. Клас. Прям таке якісне все. Прям. Я не знаю, у мене жодного вообще запитання е, до якості продуктів немає. Це, це також дуже-дуже важливий величезний плюс. А які напої ще найпопулярніші? Узвар, чай, так?
Узвари, чаї, лимонади робимо періодично. З цитрусів.
Варите?
Варимо.
Цукор, потім, типа, цукор.
Цукор, окремо цедра, окремо лимони. Змішуємо, перебиваємо.
А що найприємніше в службі?
Найприємніше в службі – вдячність військовослужбовців. І бути причетним до чогось важливого для цієї держави. Це приємно.
Я взяв з собою насіння кропу. Е, насіння кропу — це дуже схоже на чимось на тмин. Е, і мені видається, що до гуляшу, гуляш, він, е, ну, типу, настільки автентично я його знаю, він готується з тмином. А я додам трішки насіння кропу. Ти не будеш проти?
Не буду проти, давайте скуштуємо.
Супер. Тоді у нас буде оце м'ясо на... Е, ну все, тоді з Богом.
Це м'ясо на гуляш саме.
Це в мене зараз таке відчуття, як у тебе, мабуть, перші дні, коли ти е, готував, що зараз, не дай Боже, е, буде несмачно, це відповідальність. Ну, з Богом. Це е, я в ресторані взяв квітки бузини.
Ого, ніколи не працював.
Вони прям, е, от вони прям дуже м, схожі, ну от я не знаю, на таке, щось таке солоденьке, трошки до узвару додамо, подивимося, що з цього буде.
Плюс.
Е, ну, я думаю, як покращити бограч? Думаю, ну бограч, він уже такий повноцінний бограч. Я потім згадав, що в мене є заправка до, до бограчу, я сам її роблю. До речі, отака, це інтеграція, інтеграція, рекламна інтеграція. Заходьте, купуйте. Е, подивимося, чи рекрутам сподобається. Я, я взяв прям заправку, тут є е, трішки гострого перцю, трішки копченої груші.
Угу.
Це прям таке, що, ну я не знаю, як на мене, додаєш його, і бограч має стати тим трушним бограчем, бо ну,
Я так розумію, копчена груша – то любов, так?
Ну, копчена груша вона дає, дивися, ти, ти розумієш, що коли ми робимо щось без консервантів, воно має бути натуральне, ти не можеш дати, ну, рідкий дим ти додаєш, і воно, типу, це вже, типу, не натуральне. А як, як дати яку, як, якійсь консервації дим?
Все, я зрозумів вас.
Оце або є ще копчена, копчена сіль, копчена паприка і є копчена груша. Три елементи, які є.
У мене свій димогенератор стоїть.
Понятно, в тебе цих проблем немає, але, ну, е, так. І я ще спробую, я не певен, що ми будемо, будемо це робити, подивимось. Але це, ну, за це мене можуть уже... <laughs> Але попробуємо до горохового пюре додати трошки ананасу нарізаного.
Зараз додаємо м'ясо з насінням кропу, нехай воно трішки обсмажиться. І у нас буде підвариться, обсмажиться, протушкується. Це буде для гуляшу. У нас сьогодні м'ясо на бограч, картопля вже готова, Артем додає картоплю. Я додаю зараз сюди гуляш з насінням кропу. Я спробую кожну страву трішки, е, трішки додати інгредієнтів, які, можливо, зазвичай ніхто не додає. І подивимось потім, як рекрути будуть реагувати. Так, ну що у нас є? Що ми приготували? Ми, ми приготували, значить, виходить, горохове пюре.
Горохове пюре, гуляш.
Е, гуляш, оце.
До нього, так.
Так, е, ми приготували е, гуляш, ми робили з насінням кропу. Ось він є насіння кропу.
Так, так, так.
У нас є томати. Це, це буде все разом одна страва.
Консервовані домашні, так. Так.
За бажанням ананаси, ну я так попробував, якісь ананаси такі, ну, коротше, за бажанням. Е, далі у нас є бограч.
Далі в нас є бограч.
Вау, вообще.
Давайте отак.
Тру, давай. Вау, він прям вау. І картопля там ще не, роз, не до кінця розварилася. Це, це прикольна фішка, що треба у бограч є.
Там все так є, так треба.
Е, і у нас є, попробуй, до речі, узвар е, з бузиною. Прям, як на мене, це прикольна фішка.
Ну, квіти бузини додали своє. Так.
Таке прям, да, цікаво.
Цікаво.
Е, ну, супер. Я думаю, що можемо тоді годувати хлопців. Так? Я думаю, що наче все вдалося. Я зараз не можу втриматися. Такий смачний. М. М. Гаряче, але смачне.
Їстівне? О, дуже їстівне, супер. Ну там, я бачив там пусті тарілки, це найкращий, най, найкращий результат. Відчувається чуть-чуть, да? Ну таке прям якесь, наче, трошки, наче така сама їжа, але трошки спеції, воно чуть міняє, міняє, міняє всі смаки. Ну супер. Добре тоді, все, смачно. Дякую, дякую, дякую вам дуже. Ну це взагалі наче не кухня, це наче якийсь інший світ.
Це не кухня, це зовсім інший світ, це зовсім все по-іншому і по-своєму, скажімо так. Ну і смак, звісно ж.
Да, ну він прям міняється абсолютно. Ти коли, мабуть, готуєш в духовці, пароконвектоматі, цьому великому, там абсолютно одна їжа, а тут абсолютно ту просто є.
Ну, можу сказати, що трішки душі додали.
Дякую тобі. Я хочу подякувати, дякую за, за змогу, що е, можна було прийти, прийти поготувати.
Дякую вам.
Е, я маю надію, що з такою їжею е, Немезіс це прям е, стане одним таким з найкращих, якщо він такий, можливо, є найкращий, то стане ще кращим, бо е, я думаю, що харчування – це також така важлива частина командного духу і важлива частина в цілому, якщо гарна їжа і гарне до цього відношення, то вочевидь, що і в полку е, відношення один до одного також. також.
Давайте скажемо, що наша їжа – це змащування для всього механізму, так?
Ну так, ну, мабуть, що так.